Всеукраїнські змагання з пішого мандрівництва «Стежками героїв» відбудуться вже цими вихідними. У такий спосіб організатори марафону «Пластуни» популяризують здоровий спосіб життя, краєзнавство та спортивний туризм. До речі, участь у марафоні можуть взяти не лише члени скаутської організації, а й всі бажаючі. Участь у піших змаганнях візьме близько 400 учасників. 39 команд вже зголосилося. Реєстрація ще триває.
Ми дуже тішимося тому, що участь у змаганнях беруть не тільки представники західних областей, а пішохідний туризм популяризується і на центральній Україні, і є команди з півдня України, що свідчить, ну, мабуть, якщо команда з Білгород-Дністровська вдруге зголосилася, то в них якісь були такі певні незабутні спогади.
Маршрут для учасників змагань поділили на три ступені складності – 75, 135 та 165 кілометрів. Перевірити свої сили на витривалість зможуть також і дівчата. До речі, цьогоріч вже сформовані три дівочі команди. Інна Рихлюк ще досі повна вражень від минулорічного пішого походу на відстань 135 кілометрів. Тоді її команді вдалося вибороти третє місце.
Спочатку все здавалося дуже, дуже гарно, такі гори, краєвиди, всі такі дружні, йдуть щось балакають. Потім стало ставати важко. <laughs> Важко до такої міри, що я просто йшла, падала і казала, що я далі не піду. Відкрилося таке друге дихання, і мені вже стало йти легше, вже відчувався якийсь такий певний кайф від екстриму, який я переживаю.
Чотириденний піший похід для відчайдухів буде нелегким і захоплюючим. Ретельно продуманий пластунами маршрут обіцяє буреломи, сніг, підкорення гірських вершин та цікаві завдання.
На маршруті будуть різні цікавинки для команд, технічні етапи по натягуванню навісної переправи і переправляння кожного члена команди. Будуть перевіряти знання з першої медичної допомоги, з орієнтування на місцевості, з вузлів, які, власне, теж знадобляються кожному мандрівнику, а також з краєзнавства та природознавства.
Всеукраїнський старт відчайдухів запланований на 27 квітня від села Стара Гута. Фінішують команди у Татарові через 4 дні, пройшовши 150 кілометрів.